Сьогодні хочу вам розповісти про видалення новоутворів за допомогою радіохвильового методу. Радіохвильове видалення – це дерматохірургічна операція, яка проводиться швидко та безболісно, мінімалізує травматизацію тканин та забезпечує швидке загоєння. Показаннями до радіохвильового видалення є наявність таких утворень, як папіломи, бородавки, кондиломи, кератоми, доброякісні невуси, а також контагіозний молюск. Перед проведенням видалення проводиться обов'язкова дерматоскопія, після чого здійснюється сам процес видалення. Він може тривати від 5 до 30 хвилин, в залежності від кількості та розмірів новоутворів. Тривалість загоєння становить в середньому 7-10 днів в залежності від індивідуальних особливостей шкіри. Якщо у вас є утворення, які вас турбують, приносять дискомфорту і ви бажаєте їх позбутися, звертайтеся за процедурою видалення до клініки Oxford Medical.